Вітаю! Я Андрій, і я хочу показати та розповісти вам, яким чином можна доволі швидко проїхати третю конфігурацію на картодромі «Жага швидкості». Якщо ви вже почуваєтесь доволі впевнено в карті й добре контролюєте свій розгін та гальмування, та їдете цю конфігурацію за сорок три сорок сім секунд, це відео для вас. Одразу скажу, що є пілоти, які їдуть цю конфігурацію швидше за мене на пів секунди й навіть більше, але для навчання і покращення свого темпу та кращого розуміння траси даного відео цілком достатньо. Також зазначу, що на ваш темп, окрім вашого вміння їздити, впливають погода і відповідно стан траси, стан карту, на якому ви їдете, та ваша маса. До речі, відео даної конфігурації без зупинок та коментаря ви можете переглянути за посиланням зверху справа. Отже, перейдемо до відеоконфігурації. Швидке коло починається з гарного виїзду на це коло. Перший поворот траси знаходиться одразу після лінії старт-фініш, і саме ця лінія і є вашою точкою гальмування. Входити в перший поворот широко немає сенсу, вхід зсередини є найкращим варіантом. Важливо спіймати апекс, щоб мати хороший вихід з цього повороту, після чого намагаєтесь максимально спрямляти свою траєкторію при проходженні мосту і рухаєтесь до зв'язки з двох поворотів, лівого та правого, на в'їзді в ліс. Їх можна пройти двома різними способами. Перший спосіб використовую я. А саме, я, так би мовити, ріжу цей поворот, заходжу в нього вузько, на гальмах і в апексі невеликим заносом зміщую карт, зорієнтовуючи його на другий поворот, в який я також заходжу вузько і в апексі різко скидаю і знову даю газу для того, щоб довернути карт, і на виході з повороту використовую всю ширину траси. Інший спосіб проходження цієї зв'язки ви можете бачити на прикладі мого друга, який їде попереду. Він широко заходить у перший поворот і відповідно вузько з нього виходить, маючи нагоду широко зайти в другий поворот. Який з цих способів швидший, сказати важко, адже ми їдемо приблизно в одному темпі. Користуйтесь тим, який відповідає вашому стилю водіння. Надалі їдемо вздовж лісу і нас очікує широкий правий поворот. Для його проходження не варто зміщуватись ширше. Вхід у нього зсередини траєкторії є оптимальним. Перед входом у цей поворот необхідне невелике гальмування, після чого максимально близько до внутрішніх шин проїжджаємо апекс даного повороту та починаємо розгін, для якого використовуємо майже всю ширину траси. Надалі ми під'їжджаємо до ключової зв'язки поворотів на даній траєкторії, правильність та швидкість проходження якої значно впливає на ваш час. Спершу вас очікує лівий поворот змінного радіусу. На вході цей поворот є доволі таки широким та відкритим, після чого звужується та стає значно різкішим. Особливістю даного повороту є те, що гальмувати треба не перед ним, а вже фактично його проходячи. Цим він схожий на одинадцятий поворот на трасі Поль Рікар, він же поворот імені Леклера, якщо ви розумієте, про що я. Якщо ж ні, підказка вгорі праворуч. Входимо в цей поворот зсередини траси і, входячи в нього, гальмуємо. Так як гальмувати доводиться повертаючи, не можна робити це різко, бо є ризик заносу. Відповідно, гальмування є спершу плавним і лише в останній момент стає більш різким.
При цьому в цьому повороті необхідно орієнтуватись на дуже пізній апекс і виходити з нього необхідно вузько, адже вас відразу очікує правий поворот з виходом напряму. Для правильного проходження даного повороту необхідно, орієнтуючись на апекс, широко в нього заходити, і показником правильності проходження вами даного повороту є плавний вихід назовні повороту з хорошим розгоном. Якщо ж ви дуже різко опиняєтесь ззовні, ви втрачаєте багато часу. Надалі рухаємося прямою і перед наступним правим поворотом гальмуємо перед передостанніми білими шинами і орієнтуємось на апекс. В апексі, а при можливості й до нього, починаємо розгін, на виході використовуємо всю ширину траси. У наступний поворот можна заходити з середини траєкторії. Їхати з широкої немає великого сенсу, адже ви подовжуєте свою траєкторію, не отримуючи значної переваги в швидкості. Поворот проходиться в повний газ і вихід з нього широкий, тобто орієнтуєтесь на дальню опору мосту. Одразу після заїзду під міст необхідно трішки пригальмувати, щоб завантажити передню вісь і повертати, орієнтуючись на апекс. Якщо ви все зробите правильно, у вас буде швидкий і плавний вихід з повороту, який фактично завершується біля відмітки дванадцять. Після цього в двох останніх поворотах, орієнтуючись на апекси, максимально спрямляємо траєкторію, не забуваючи, що лінія старт-фініш є точкою гальмування для першого повороту наступного кола. Якщо ви хочете встановити кращий час, ви можете, пожертвувавши початком наступного кола, почати гальмування не перед лінією старт-фініш, а на ній. У жодному разі не затягуйте з гальмуванням і не чекайте повного перетину картом лінії старт-фініш, бо це вже буде занадто пізно і ви не впишетесь у поворот, натомість жорстко протараните відбійник. У мене минулого року був такий епізод. У кваліфікації лайт-ліги я забув, яку конфігурацію їхав і завтикав на табло. В результаті жорстко протаранив шину. Не робіть так, бо це боляче і вас можуть вигнати. Відео, як це трапилось, ви можете побачити за посиланням зверху праворуч. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Не забудьте поставити йому лайк, підписатись на канал та рекомендувати його своїм друзям. Бувайте!